Нова Каховка окупована. 10 березня, 15-й день окупації. Всім привіт.
Це журналіст, активіст та ветеран АТО Сергій Цигіпа.
Волонтер.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії він волонтерить, бере участь у мітингах на підтримку України та висвітлює інформацію про дії окупантів на півдні.
Нова Каховка – це Україна!
Через 2 дні після запису цього відео його насильницьки викрали окупанти, розповідає дружина. Родина майже місяць не знала, де перебуває Сергій.
Я дізналася про нього лише у квітні. Весь цей час я намагалася щось дізнатися. Тоді вже, знаєте, я для себе так подумала, що щось у мене було таке передчуття, інтуїція якась, що Сергія вивезли до Криму.
Правозахисниця Наталія Охотнікова справою Сергія займається майже від початку викрадення.
Повномасштабного вторгнення. Він пішов,
Разом із родичами вони відтворили ті події. 12 березня чоловік вийшов із дому і не повернувся.
його телефон у подальшому був використаний для розсилки повідомлень іншим учасникам, іншим активістам, журналістам.
У таку пастку потрапив ще один каховський журналіст Олег Батурін. Суспільне Крим він розповів, Сергія Цигіпу знав давно. Коли отримав від нього повідомлення зустрітися на автостанції, погодився, хоч і було погане передчуття.
Я там побачив білого кольору мінівен з українськими номерами, цивільний, без жодних позначок, але фігури людей, які сиділи на передніх сидіннях, ну, не нагадували мені зовсім Сергія Цигіпу. І я розвернувся, пішов додому, але встиг почути, що з цього мінівену хтось вибігає, от, і починають бігти в мій бік. Я зрозумів, що ну все, я попав.
В будівлі Херсонської облдержадміністрації, куди окупанти привезли Олега Батурина з маскою на голові, на наступний день після затримання він почув серед інших бранців голос Сергія Цигіпи.
Сильний запах, нікуди не можеш нікуди подітися просто. Але там вздовж коридора і
Той назвав своє ім'я при допиті.
такі
Після того я більше не чув його голос, де він знаходиться, я не знаю. Я припускаю, що Сергія Цигіпу ну, схопили і досі тримають для, ну, проведення такої показової якоїсь показового судилища.
Наразі Сергій перебуває в окупаційному СІЗО номер 2 міста Сімферополя. Росіяни судять його за нібито шпигунство. Вже відбулося 4 закритих засідання, після яких окупаційний суд має оголосити вирок. За словами адвоката, прокурор просить для Сергія Цигіпи 19 років ув'язнення. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.